Як змінилася тактика обстрілів України? Після провалу зимової кампанії зі знищення української енергосистеми у російських обстрілах проглядається зміна тенденцій. На додачу до загрози від швидкісних ракет Х тридцять один П, далекобійних Р С З В, дронів камікадзе та систем С триста з'явилася нова серйозна загроза – планерувальні авіабомби. Всім привіт! З вами журналіст видання LIGAnet Марко Сировой. І сьогодні ми поговоримо, наскільки серйозними є загрози застосування планерувальних авіабомб і як з ними боротися. Повну версію читайте на LIGAnet за посиланням в описі відео. Росія почала використовувати планерувальні авіабомби. Вони важать від п'ятисот до півтори тисячі кілограмів. І це справді багато. Наприклад, дрони камікадзе Shahed сто тридцять шість мають бойову частину лише до п'ятдесяти кілограмів. Перевага планерувальних авіабомб над крилатими ракетами – це дешевизна, швидкість виробництва та велика кількість росіян-фабів. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, основна проблема, що російські літаки скидають їх, не заходячи в зону дії української П П О. Наприклад, за п'ятдесят плюс кілометрів від кордону, як це відбувається у Сумській області. Від російських авіабомб вже двічі постраждала прикордонне Білопілля на Сумщині. У ніч на двадцять четверте березня по місту випустили одинадцять авіабомб, на двадцять восьме березня ще одну. Це новий виклик, і в З С У шукають йому протидію. Наприклад, боротьба з носіями. Пуски цих бомб росіяни роблять з літаків, тому завдання номер один – відтіснити російську авіацію, тобто розширити зону, в якій для них є загроза ураження. Теоретично для цього є такі варіанти. Перший – далекобійні зенітні ракетні комплекси. Це могли б зробити американські системи Patriot чи європейські САМП-Т. Але їх не вистачить, щоб покрити протяжність усього кордону і фронту. Також цей варіант точно не підійде для передка, оскільки там ці зенітні ракетні комплекси стануть пріоритетною ціллю для ворога. Другий – удари по аеродромах.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Для цього потрібні далекобійні ракети з радіусом ураження до трьохсот кілометрів. І таких ракет має бути багато, але поки що в Україні таких можливостей немає. Третій – сучасні західні літаки. За словами спікера повітряних сил, це найкращий варіант, адже винищувачі можуть використовувати далекобійні ракети класу повітря-повітря, ті ж самі АІМ сто двадцять Амрам із дальністю до ста вісімдесяти кілометрів. Це дозволить відтіснити російську авіацію від наших кордонів та убезпечити прикордонні населені пункти. Але старі загрози досі нікуди не зникли. Наприклад, швидкісні ракети Х тридцять один П, які росіяни застосовують з початку Великої війни. Лише протягом березня їх використали під час обстрілу Одеси та Херсонської області. Ці ракети схожі на американську ракету «Харм», що використовується Україною. Вони наводяться на сигнал радіолокаційних станцій систем П П О, їх важко збити через їхню високу швидкість. Х тридцять один запускають якраз, щоб змусити нас відключити Р Л С систем П П О і потім завдати удару. Теоретично їх можна збити, але тоді потрібно тримати ввімкнену Р Л С, на яку і наводиться ракета. Це підвищує ризик ураження нашої системи П П О. Тому зазвичай Р Л С вимикають або використовують дублера, тобто вмикають стару радіолокаційну станцію, щоб ракета наводилась на неї, а не на основну ціль.
Однак росіяни не зможуть запустити Х тридцять один масово і відключити багато українських систем П П О. Банально, у них немає можливостей на таку операцію. Якби були, вони давно б це зробили. Також Росія не покидає бажання використовувати Р С З В та системи С триста для обстрілу прифронтових і прикордонних міст. З недавніх прикладів – удар з урагану по житловому будинку в Запоріжжі, обстріли С триста агломерації Слов'янськ-Краматорськ та Харкова. На жаль, снаряди від Р С З В збити неможливо, вони малі і від запуску до прильоту проходять кілька десятків секунд, тому ключове тут попереджати населення, коли є дані щодо готовності запусків. А от ракети С триста росіяни використовують як альтернативу дефіцитним балістичним ракетам. Їхня дальність обмежена – сто п'ятдесят кілометрів, але окупанти, як правило, б'ють ще ближче, оскільки точність губиться з кожним кілометром. Збити ракету С триста наразі для наших потуг неможливо. Навіть якби ми намагалися збивати їх за допомогою З Р К «Петріот», то росіяни пускали тисячі своїх С триста просто щоб розрядити наш боєзапас. Тому боротися з ними треба як з Р С З В, попереджати населення та намагатися діставати пускові. Шукати пускові можна ракетами «Харм», «Хаймарс», артилерією або дронами «Камікадзе». Дрони «Камікадзе» Shahed сто тридцять шість Росія, ймовірно, почала отримувати регулярно, але невеликими партіями, кажуть у британській розвідці. Лише у березні їх запустили понад сімдесят штук. Останній приклад – атака п'ятнадцятьма дронами в ніч проти двадцять восьмого березня. чотирнадцять із них були збиті. Більш результативною для росіян була атака на Кривий Ріг у ніч проти двадцять четвертого березня. Тоді силам П П О вдалося збити лише один із шести дронів. І з кожним разом росіяни шукають нові методи та маршрути для безпілотників. Ідеальний варіант протидії – не підлаштовуватись, а бити по місцях запуску, знищити обслугу цих дронів або пускові, тобто грати на упередження. В будь-якому разі загроза обстрілів не минула, тому не нехтуйте своєю безпекою та завжди ходіть в укриття. Дякуємо вам за перегляд, не забувайте підписуватись на YouTube LIGAnet та ставити вподобайки. До зустрічі!